Вас вітає Центр навчання «Проком». В цьому відео ми подивимось, як в програмних продуктах робимо нарахування доплати за роботу в нічний час. Дивимось на прикладі BAS ERP, так само це буде працювати в BAS КУП. Спочатку налаштування. Відкриваємо розділ НДІ і адміністрування. Нас цікавить налаштування розділу «Зарплата». Тут ми з вами переходимо до гіперпосилання «Настройка складу нарахувань і утримань». І дивимося, щоб у нас на вкладинці «Погодинна оплата» обов'язково був прапорець, що ми використовуємо нічні години. Якщо ми подивимось, з цим прапорцем у нас буде з вами доступне відповідне нарахування. Перейдемо до розділу «Зарплата», настройки та довідники, нарахування. У нас з вами тепер є нарахування доплата за роботу в нічний час. Далі створюємо відповідний графік. Переходимо знову-таки до розділу «Зарплата». Відкриваємо настройки та довідники. Тут у нас з вами графіки роботи співробітників. У мене багато різних графіків з нічними годинами. Будемо з вами робити графік під назвою «Склад 1». Він вже був створений на минулий рік, зараз будемо заповнювати на поточний. Спочатку натискаємо з вами гіперпосилання «Змінити властивості графіка». На що звертаємо увагу при створенні графіку? Це спосіб заповнення графіка. Він може бути по тижнях, якщо у вас п'ятиденка або шестиденка, або за циклами довільної довжини. Ну, це мій приклад. У мене перший тиждень працівник працює з нічними годинами, а наступний тиждень тільки вдень. Тому у мене в прикладі перемикач за циклами довільної довжини. Так само ви можете тут встановлювати прапорці, чи будете при заповненні враховувати святкові дні, наприклад, чи будете враховувати скорочений час перед святкові дні. У мене все без цього. Далі ми з вами ставимо прапорці для видів часу, які будемо використовувати в графіку. У мене це робота і нічні години. І заповнюємо відповідно графік, скільки годин складає робота, скільки нічні години. В моєму прикладі робота 6, нічні 2, перший тиждень, другий тиждень просто тільки робота. І все, натискаємо з вами ОК. Графік буде заповнений, відповідно налаштування, яке ми зробили. Так, ми можемо просто продивитись, що один тиждень, наприклад, працює 6 годин робота, 2 нічні, наступний тиждень 8 годин робота.
Графік ми з вами натискаємо «Записати та закрити», він у нас створений. Призначити графік роботи працівнику ми з вами можемо будь-яким документом з кадрового обліку. Переходимо до розділу «Кадри», подивимось всі кадрові документи. Це може бути при прийомі на роботу. Так, документ прийому на роботу ми зазначаємо графік роботи, за який буде працювати працівник. Це може бути, звичайно, там кадрове переведення, якщо переводимо працівник на інший графік роботи. Ось ставимо прапорець «Перевести на інший графік» і зазначаємо графік. В нашому прикладі це буде документ «Зміна графіка роботи». В цьому документі ми зазначили, що у нас працівник Левченко, який працює на посаді менеджер в підрозділі продажі, буде працювати за графіком роботи склад 1. Тобто графік роботи з нічними годинами, який ми з вами створили. Ще з важливого, де ми з вами встановлюємо, скільки ж будемо доплачувати. Переходимо до розділу НДІ і адміністрування, відкриваємо наші організації. У нас є організація «Мрія». Переходимо на вкладку «Зарплата і кадри» і дивимось з вами тут параметри кадрового обліку і розрахунок зарплати. Гіперпосилання натискаємо «Змінити». Саме тут ми з вами встановлюємо, скільки буде відсотків доплата за роботу в нічний час, ну і так само у вечірній час. За умовченням в програмі в нічний час ми доплачуємо 20%. Цей показник ви можете змінити. Як роботодавець, наприклад, хочете доплачувати більше. Ну і після налаштування, яке ми з вами зробили, давайте подивимось, як буде проходити нарахування заробітної плати. Переходимо до розділу «Зарплата», нарахування зарплати та внесків. Створимо нарахування зарплати. Для організації «Мрія» за місяць березень можемо обрати підрозділ продажі, щоб подивитись саме нашого працівника, який працює за графіком з нічними годинами. І натискаємо «Заповнити» і «Заповнити». І давайте подивимось, що у нас нараховано Левченку. Це у нас оплата по окладу 10 тисяч за період березень. І, крім того, у нього доплата за роботу в нічний час. Можемо подивитись подробиці розрахунку. Натискаємо «Показати подробиці розрахунку» і дивимося, як у нас з вами розрахувалась оця сума 251 гривня 57 копійок за роботу в нічні години. Бачимо, що він відпрацював 20 годин в нічний час. У нас є з вами порахована сума, скільки коштує його година роботи. Якщо помножити оцю суму на 20 годин, які він відпрацював у нічний час, і, відповідно, на 20%, ми саме отримаємо з вами таку суму.
І це все на цьому. Якщо вас цікавить зарплата в програмах лінійки BAS, приходьте до нас на курси і не забувайте про вподобайку під відео. До зустрічі!